З'ясуємо, від чого залежить значення виштовхувальної сили, яка діє на тіло, що має форму прямокутного паралелепіпеда і повністю занурене у рідину. Попередньо ми з'ясували, що виштовхувальна або архімедова сила дорівнює різниці сил тисків рідини на верхню і нижню грані тіла. Відповідно, це сили F2 та F1. Сила Архімеда дорівнює F2 відняти F1. Знаючи вирази для сил F1 і F2, знайдемо Архімедову силу. Сила Архімеда дорівнює ро рідини G H2S мінус ро рідини G H1S дорівнює ро рідини GS H2 відняти H1. Різниця глибин H2 мінус H1, на яких розташовані верхня і нижні грані тіла, є висотою тіла H. А отже, сила Архімеда дорівнює ро рідини G S помножити на H. Добуток площі основи тіла на його висоту – це об'єм тіла V. V дорівнює S помножити на H. Тож маємо вираз для розрахунку Архімедової сили. Сила Архімеда дорівнює ро рідини G помножити на V. Виходячи з назв символів, якими позначають фізичні величини у цьому виразі, а саме ро, Ж, В, для полегшення запам'ятовування формули виштовхувальну або Архімедову силу називають рожевою. Звернемо увагу на те, що добуток густини рідини та об'єму тіла є масою рідини, яка б помістилася в об'ємі тіла. Ро рідини помножити на В дорівнює масі рідини. А добуток цієї маси на G є вагою рідини. Звідси слідує, що Архімедова сила дорівнює вазі рідини в об'ємі тіла. Сила Архімеда дорівнює вазі рідини. Переконаємося у справедливості цього твердження на досліді з тілом іншої форми – кулею. Для проведення досліду використаємо електричний реєстратор сили, з'єднаний з вимірювальним комплексом. Також нам знадобиться відливна посудина, заповнена водою, додатковий стаканчик для збирання води з відливної посудини, штатив та підіймальний столик. Підвісимо гумову кулю до датчика сили і розмістимо її над поверхнею води у відливній посудині. Увімкнемо реєстратор сили та за допомогою підіймального столика зануримо повністю кулю у воду.
Частина води, рівна об'ємі кулі, витече у допоміжний стаканчик. Дочекаємося завершення запису даних. Вимірювальний комплекс побудував графік зміни сили, з якою куля діє на підвіс. Встановивши на графік курсори, визначимо різницю у показах до і після занурення кулі. Це і буде значення виштовхувальної сили, що діє на повністю занурену у кулю воду. В нашому експерименті значення склало 0,43 ньютона. Продовжимо експеримент і визначимо вагу води, що вилилася з відливного стакана. Для цього встановимо стаканчик з водою, що вилилась, на підвіс, з'єднаний з датчиком сили, і запустимо реєстратор. Знімемо стаканчик, виллємо з нього воду і повторно поставимо на підвіс. Дочекаємося завершення запису даних. Встановимо курсори на отриманий графік відповідно на ділянку, де стаканчик був повним і порожнім. Різниця показів буде відповідати вазі води, що була у стаканчику. В нашому експерименті значення склало також 0,43 ньютона. Тобто ми отримали експериментальне підтвердження рівності архімедової сили вазі витісненої тілом рідини. Ми розглядали випадок, коли тіло повністю занурюється у рідину. Проте отриманий результат справджується і у випадках, коли тіло занурене в рідину частково. У цих випадках для розрахунків потрібно брати об'єм зануреної в рідину частини тіла. Усі попередні висновки справедливі як для рідин, так і для газів. Тепер ми можемо сформулювати новий закон, що носить назву закону Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. F Архімеда дорівнює густина рідини або газу помножити на G і помножити на об'єм зануреної частини тіла. Здається, що при зануренні тіла у рідину або газ воно втрачає частину своєї ваги. Але ніякої втрати ваги тіла не відбувається. Вага перерозподіляється між підвісом і опорою, в даному випадку рідиною. Проведемо дослід, що доводить дане явище. Встановимо на електронні терези посудину з водою. Зареєструємо покази терезів.
Вмістимо у воду гумову кулю на підвісі так, щоб куля не торкалася стінок посудини. Як бачимо з досліду, покази терезів збільшились, хоча куля не торкається твердої основи. Це свідчить, що посудина з більшою силою подіяла на платформу терезів. Отже, вага посудини збільшилась за рахунок перерозподілу ваги кулі на воду, якою заповнена посудина. Навіть якщо архімедова сила, що діє на тіло, є достатньою, щоб утримати це тіло, і підвіс не був розтягнутий, то тіло все одно не перебуває в невагомості, адже воно тисне на опору – рідину. Такі комфортні умови підтримування важкого тіла зумовили те, що внаслідок еволюції наймасивніші істоти на Землі – кити – мешкають в океані. Саме Архімедова сила допомагає піднімати у воді важкі камені або інші предмети, адже частина сили тяжіння, що діє на ці тіла, зрівноважується не силою наших рук, а виштовхувальною силою. Отже, є випадки, коли вода не допомагає піднімати тіло, а навпаки заважає. Це трапляється, коли тіло лежить на дні і щільно до нього прилягає. Вода не може потрапити під нижню поверхню тіла і допомогти своїм тиском підняти його. Щоб відірвати тіло від дна, слід подолати силу тяжіння, яка діє на тіло, а також силу тиску води на поверхню тіла. Слід зауважити, що зазначене явище може призвести і до трагедії. Якщо підводний човен опуститься на глинисте дно і витіснить з-під себе воду, самотужки спливти він уже не зможе.